Вчора один мій хороший друг спитав мене, що таке підняття вібрації і для чого воно йому в житті. Тому що зараз багато чути про такі модні слова, як енергія, просвітлення, пробудження, вібрації. І він хотів для себе зрозуміти, що це воно таке. І в цьому відео ми дамо відповіді на декілька основних питань для того, щоб розібратися в цій темі. І перше з них – це взагалі розуміння того, хто ми є, якої структури наше тіло і взагалі навколишній простір, і для чого взагалі піднімати вібрації, як їх піднімати, які результати в житті будуть давати ці зміни частоти вібрації, і взагалі для чого воно вам потрібне. І перше питання, на яке потрібно дати відповідь і розібратись, з чого насправді ми зроблені, хто ми є. І тут насправді можна по-різному дати відповідь, залежно з якого рівня свідомості дивитись. Ми є і фізичні тіла, які ми проживаємо, ми можемо тут пощупати тверді предмети, ми можемо себе відчути. І одночасно ми є щось більше, ніж просто тіло. Релігії це називають душа, дух, і в езотериці це можна назвати якимось вищим поняттям, безкінечна там свідомість. Фізики називають це квантове поле. Тобто є якась вища свідомість, умовно творець, абсолют, яка спускається сюди в тіло, і вже тут, в цьому тілі, вона здобуває свій досвід. Тобто ми всі являємося такими духовними істотами, які проживають свій людський досвід в цьому житті. І весь наш простір, і квантова фізика це доказала вже, він складається із хвиль енергії. Тобто, якщо взяти нашу руку, приблизити її в декілька тисяч раз, ми побачимо там клітини, потім молекули, потім атоми, потім кварки, кварци, кванти. І в кінці залишиться в основному те, що називають в фізиці пустота. І зараз все більше набирається теорія єдиного поля. Тобто це, можна сказати, якраз ота є хвильова структура, із якої ми складаємось. І в кожного з нас є частота коливань цієї структури. Це як частота, яку ви налаштовуєте в радіо. Тобто от зараз у вашій кімнаті насправді існує дуже багато різних частот, радіочастот. Ви їх не чуєте, але вони є. І якщо ви зараз відкриєте радіо, налаштуєте хвилю, умовно там 105 FM, 102 FM, і ви Почуєте музику або розмову якогось коментатора, який буде розказувати вам про погоду. Так само і ми, кожен з нас, кожен має свою базову частоту. В США є інститут дослідження, який так і називається Інститут дослідження серця. І вони вимірювали частоту, яку випромінює наше серце. І дослідили, що і серце, і мозок дає базову частоту, яку можна виміряти. І вони навіть можуть вимірювати це поле, яке утворюється навколо людини. І якраз от в кожної людини воно має свою окрему, унікальну ідентифікацію. Тобто це прям той ДНК-сигнал, який випромінює наша ДНК як лазер, і на основі якого утворюється якраз цей каркас, тіло. І от є такі прилади навіть доступні в нашій сучасній медицині, як МРТ, як енцефалограма мозку. Якраз вони і вимірюють нашу частоту несучу. Тобто МРТ – магнітно-резонансна томографія. Тобто вони, ці хвилі магнітно-резонансні, які ми випромінюємо, вони їх фіксують і можуть дати у вигляді якоїсь схеми, чи знімку, чи якоїсь частоти графіку. Так само і енцефалограма, частота мозку. І насправді є багато досліджень про ці частоти. Є навіть такий дослідник Хокінс, який прям зібрав цілу шкалу. Можете в інтернеті загуглити, подивитись частота вібрації кожного з нас. І от якраз оця частота, чим вона є цікава? Тобто ви не можете одночасно знаходитись на всіх частотах. Ви не можете одночасно слухати радіо і на 102 хвилі, і на 105. Ви можете тільки якусь одну слухати. Звичайно, якщо радіо несправне, то там можуть бути якісь перешкоди, і там можуть бути накладені дві або три. Але від цього вам легше не стане. <laughs> Тобто ви не почуєте те, що хочете. І от базова несуча частота вібрації якраз і формує те, що ви бачите навколо. Тобто є емоції, наприклад, страху, образ, вони низькочастотні. Тобто вони умовно в герцах від 0 десь приблизно до 7-8 Гц. Вже вібрації вдячності, вони вищі, вони там починаються від 40 Гц і вище, від 50, здається, там потрібно дивитись по шкалі. І от якраз от зараз простір змінює свої вібрації. І планета Земля також піднімає свої вібрації. Це фіксується приладами, і це можна виміряти. І як воно взагалі в житті проявляється, ця частота вібрації? Наприклад, якщо ви знаходитесь в стані страху, в стані образ, в стані претензії до когось. І ви вібруєте в той час на дуже низьких вібраціях від 0 до 7-8 Гц. І відповідно простір навколо вас буде показувати вам вашу частоту. Всі ви чули таку розумну фразу, що світ – це дзеркало. І я б сказав, що світ – це не просто дзеркало, це збільшується дзеркало. І воно завжди буде віддзеркалювати вам вашу вібрацію. І ви будете в житті отримувати ті відповіді, ті віддзеркалювання, які ви транслюєте. Так от в цьому і ключ, щоб цю базову частоту вібрації підняти вище, на 50 хоча б герц, 60, 70. Як це зробити, вже ви можете прямо з сьогоднішнього дня, з цієї хвилини. От найпростіший спосіб вже почати піднімати свої вібрації – оточити себе оточенням, яке вібрує на вищій частоті. Прибрати оточення людей, які тянуть вас на низ, які постійно жаліються, яким завжди всім не подобається, яким завжди потрібно хтось, кому вони злиють свої негативні емоції. Звичайно, слово негативні – це умовно, тому що всі емоції, вони в якійсь мірі корисні, вони складають каркас цього світу. І для того, щоб нам відчути, наприклад, любов, радість, щастя, ми повинні з чимось їх порівняти. І от перше – це оточення. Якщо ви будете фокусуватись і більше часу проводити в оточенні, яке вже розвивається, які вже розділяють ваші думки. Тому що старе оточення завжди буде тягнути вас вниз. Це як цей експеримент з раками. Раків помістили у відро, і як тільки один із раків хоче вилізти, тільки внизу тянуть його на низ. І чому вони тянуть? Більшість людей, які вас оточують, вони не хочуть, щоб у вас получилось те, що ви хочете зробити. Вони бояться вашого успіху. І вони будуть казати, та це бред, та ти не роби цей бізнес, ти не відкривай, ти туди не йди, та це там шарлатани і ще щось. І ти будеш завжди під впливом тих людей. І перше, після того, як ти змінив своє оточення, ти повинен згадати ці стани, коли в тебе було все ок. Коли в тебе був гарний дохід, щасливі відносини, здоров'я, як ти себе почував. Твої відчуття, твій стан – це і є ключ для переходу на цю вібрацію. І абсолютно ідентично з цим станом ти починаєш переходити умовно в нову реальність, якої ти бажаєш, які в тебе цілі є.
Чого ти хочеш в житті добитись, як ти хочеш жити, скільки ти хочеш заробляти, з ким ти хочеш жити, де ти будеш проводити свій час, чи ти будеш подорожувати. І от оцю картину свого майбутнього ти можеш зв'язати із своїм цим станом успіху. Це умовно як якір, який допоможе тобі залишитись на тому стані вібрації. І якщо ти шукаєш таке оточення, під цим відео буде посилання на Telegram канал, де вже є люди, де є оточення, куди ти можеш безплатно додатись і вже почати спілкуватись і отримувати підтримку людей, які хочуть також чогось кращого в житті. І це був основний мій посил в цьому відео. Надіюсь, я доступною мовою відповів. Якщо є якісь запитання, пиши коментарі, я обов'язково відповім. Все, гарного дня, до зустрічі!